Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі «Навколо світу». Сьогодні ми проведемо огляд на готель Melia Grand Hermitage 5 зірок. Поїхали! Готель розташований в Болгарії, прямо на узбережжі Чорного моря, в курорті Золоті Піски на першій береговій лінії. Погляньте, яка чудова простора у нього територія. Відстань від готелю до міста Варна 17 км, до міста Бургас 140 км. Melia Grand Hermitage – це варіант класного якісного відпочинку на березі Чорного моря. Підійде цей варіант як і для сімей з дітками, так і для молоді та пар. Готель входить до всесвітньо відомої мережі Мелія, тому ваш відпочинок пройде на рівні. Готель працює за двома концепціями – це стандарт та The Level. Плюси The Level розкажу далі у відео. Зараз ми знаходимося в зоні ресепшн, де саме й відбувається реєстрація гостей до номеру. Для гостей The Level є окрема стійка реєстрації. Поруч з ресепшн є зона відпочинку з ось таким лобі-баром. Працює він з 6:30 до 24. Готель працює за концепцією харчування «все включено». Є безліч барів, ось, до прикладу, основний ресторан, в якому проходить сніданок, обід та вечеря. Також є 3 ресторани а-ля карт, які ми також побачимо згодом. Дуже зручно, що одразу при виході з ресторану є ось така інформаційна стійка, де можна побачити, коли і де будуть проходити якісь активності впродовж дня. В готелі є ось така тренажерна зала, яку можна відвідувати безкоштовно. А зараз ми знаходимося в спа-центрі. Погляньте, який тут величезний критий басейн. До речі, він з підігрівом. Територія готелю займає площу 74 тисячі квадратних метрів. Тож ходімо подивимося, що ж цікавого тут є. В центрі території одразу біля основної будівлі є ось такий великий відкритий басейн, де гості відпочивають на шезлонгах та купаються.
Анімаційна програма в готелі доволі насичена впродовж дня та ввечері. Є розваги і для діток, і для дорослих. Можна пограти в настольний теніс, дартс, шахмати, є аеробіка, водна аеробіка. Також є відкритий майданчик для волейболу та стрільби з лука. Анімаційні програми – це спортивні заняття, міні-диско, вечірні шоу, є також більярд та настільний футбол. Ми з вами подивилися основну зону відпочинку для всіх гостей, а зараз подивимося на частинку території, якою можуть користуватися тільки гості The Level. Тут дуже гарно, зелено, в саду розташовані шезлонги, а також є два відкритих басейни, один з яких з підігрівом. Йдемо далі по території. З лівого боку ми можемо бачити таку зону, де видають морозиво. Його можна взяти тут безкоштовно з 10 до 12 і з 14 до 16. Проходячи по території, ми побачили, що в готелі дуже красивий ландшафтний дизайн, все зелено та доглянуто, особливо в ось цій зоні. На території готелю є ось така активна зона, де полюбляють відпочивати в особливості дітки. Тут розташований мотузковий парк та аквапарк. Внизу цієї зони, ближче до пляжної лінії, розташований стейдж-бар, який відкритий з 10 до 23. Саме біля нього проходить вся вечірня анімація. Готель Мелія розташований в 100 метрах від моря. Ось тут можна вийти з території готелю та пройтися буквально хвилинку, і ви вже на морі. На пляжі для гостей є власна зона, де шезлонги та парасольки будуть безкоштовні. Пляжні рушники також надаються безкоштовно по карточкам. На пляжі є бар, туалет, душ та роздягальня. Йдемо далі територією. З правого боку ми можемо бачити бар, він розташований біля основного басейну. В цьому барі гості зможуть взяти охолоджуючі напої, як алкогольні, так і безалкогольні. В готелю є три ресторани а-ля карт – італійський, болгарський та американський. Відвідати їх можна безкоштовно по резервації.
Зараз ми знаходимося в зоні американського ресторану а-ля карт. В денний час тут можна взяти перекуси, такі як бургери та картопля фрі. Далі по території розташований болгарський ресторан а-ля карт. До речі, в цьому році він був оновлений. Далі за ресторанами розташований відкритий ігровий майданчик для діток. В цій же зоні є і міні-клуб, де з дітками грають аніматори, проводять різноманітні програми, міні-диско, розваги. А зараз ходімо подивимося номери. Перед нами номер категорії Double для гостей, які відпочивають за концепцією The Level. Тут є достатньо простора ванна кімната з усім необхідним – рушники, мильні засоби, фен, також є і душ, і ванна. Площа такого номеру 43 квадратних метри. Максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих та двоє діток. Тільки погляньте, який шикарний вид відкривається з цього номеру. Видно і територію, і море. В номері є безкоштовний сейф, та нижче ми бачимо міні-бар. Для гостей, які відпочивають за концепцією The Level, деякі напої в міні-барі будуть безкоштовними. Потрібно дивитися прайс. Також бачимо, що в номері є халати та капці. До речі, для гостей за концепцією The Level є окремий ресторан. На восьмому поверсі готелю ось тут розташована лаунж-зона, яку можуть відвідувати тільки гості, які відпочивають за концепцією The Level. Відчинена тут з 13 до 20.
Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам по номерам, які бачите зараз на екрані.